Всім привіт! Сьогодні на розборі, як я в тому відео казав, розберу цю релюшку. І побачимо, скільки в ній срібла на самому ділі. Так, релюшка у нас ГИ 4 529 046 77 року. Подивимося, чи правду пишуть в книжках, скільки в нього срібла. Має бути 4,88. Що розбираю і побачимо, що всередині. А тут в нас ось така система. 4 подвижних контакти і 8 неподвижних. Такі немаленькі вони. Тепер я зараз їх порозбираю, порозкручую, повиймаю, повністю розберу та й покажу, як воно все там встановлено. Отак розібрав по запчастинах. Катушечки мідні. Ось ці неподвижні контакти, вони такі грубенькі. 8 штучок. Зараз буду розломувати і виймати контакти якось, чи розрізати, чи надкушувати. Побачу, як получиться, так як метал грубий, латунь. І ось подвижні, такі двохсторонні, набалдажники хороші. І ці зараз повідкушую. Та й будемо важити, яка насправді вага буде срібних контактів в цьому реле. Дивіться, як цікаво зроблені ці подвижні контакти. З цієї сторони контакт так виходить, а з другої сторони заклепано так само срібною шайбою. Тут цілий, а тут заклепано шайбою срібною. Впало, нічого страшного. І ось так виходить.
Розкушую, шайба розкушується і вилазить той контакт. Так, якось так він зроблений. От такі у нас вийшли контактики. Це з подвижних, а ось неподвижні. І давайте ми їх зараз заважимо і взнаємо результат. Так, включаємо і засипаємо. 5. Зараз попробуємо ще. 4,9. 4,9. Ну, так як і показує книжка 4,88, так і виходить тут срібла. Гарний результат, гарна релюха. Аби ж то таких попадало часто. Відколи я розбираю, я таку бачу вперше. Не знаю, може, в когось вони й попадаються, але в мене вперше така попалася. Так що дуже добра релюха. Такий в нас сьогодні був розборчик релюхи Г4. Щось там ще писало, вже не пам'ятаю. Так. От така, коротше, релюшка. І от такий результат по сріблу. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.